У цьому відео ми відкриємо ось таку круту коробочку. Наборчик, який дуже рідко хто збирає, адже це стосується лише Другої Пунічної війни, коли Ганнібал перетнув Alps. Наборчик під назвою номер 3. Відповідно, тут аж 3 слоники, один мул і 10 фігур в 10 різних позах. Ось так вони виглядають фарбованими на задній стороні. І ми зараз його відкриваємо. Так, ось так коробочка. Тут у нас пакетик. У лайнера іноді буває бажання щось покласти в пакетик. Цей навіть варіант не випадок, не випадковість, але не завжди вони в пакетиках. Так. І тут нас зустрічають фактично три літніки. Один такий, знаєте, поскубаний, видно, сюди забрали кудись ще. Але давайте найцікавіше. Спочатку слони. Ось такий літнічок. Один слоник навіть вдягнутий в теплу одежину, другий теж так ось чимось покритий. Ну а третій у нас такий, якого трошки шкода. Також я вам покажу низ, адже він такий доволі плоский, щоб ви розуміли, що будете брати, то ну ось так. В принципі, для якоїсь діарамки це крутий набір слонів. Ну, мені здається, навіть таких слонів можна використовувати і в битвах на уже після Alps, на території, відповідно, римської території. Ось такі вони слоники. Деталізація суперська. Розмір, ну давайте от дивитися по цим фігуркам. Розмір так само чималенький. Слонів насправді в 72 масштабі не так багато, і це хороше доповнення до тієї колекції, яка у вас є, ймовірно. Ось такий другий літнічок. Тут у нас, бачите, мул, відповідно, це ішачок, і люди вдягнуті в зимові такі утеплені речі. Це схоже на якогось найманця грецького типу, можливо, сам якийсь карфагенець. Тут взагалі не зрозуміло, але є обладунок під плащем. Мені насправді подобається збирати в плащах. Взагалі лайнер дуже круті, оці от зимові такі от альпові наборчики видає. Їх можна, я думаю, цілком як вершників, так і людей пішака додавати в вашу армію, хоч вони будуть трохи тепліше вдягнуті, але виглядають круто. Також у нас ось такі два вершники на оцих слонів. Бачите, у них ножки дуже широко якраз на слоників, але їх два, а слонів три. Відповідно, де третій вершник, ну, можна тільки здогадуватися, але його якби в наборі на того слона, ось цього, я так розумію, нема взагалі. Тобто він уже спішився. Ну, от такі хороші. Хоча я би, звісно, якість оцих от списів завжди страждає через те, що вони дають їх впритул до фігури. Якби вони йшли окремо, виглядали б краще. Також у них, бачите, різні щити використовуються. Тут такий, знаєте, іспанський, більше схожий. Але різноманіття це додає. А ось тут, якщо ви бачите, ось цей, бачите, щит, він прогибається через те, що дуже багато пластику в одній фактично фігурі. І глянемо третій обскубаний варіант. Ось так він чомусь іде. Де ці ділись фігурки, які тут видаються, ми не знаємо. Виробник нас не повідомляє. Я так підозрюю, що в якихось інших крутих наборах. Або вони тут зрізають і переплавляють, щоб не повторювалось. Чомусь саме так. Можливо, тут була якась інша задумка, а може бути це доповнення до іншого набору. Ось цей у нас, я так розумію, перша фігурка схожа на якогось командувача. Він начебто тягне, я так розумію, якогось із слонів, можливо, який іде, а можливо, який падає. Ми не знаємо. Це вже справа вашої фантазії, як ви зробите діарамку. Але ось такий він непоганий варіант. Також є просто ось такий от найманець чи то карфагенянець, от, який іде з плащем і списом. З плащами дуже рідкісні моделі, тому хороше доповнення до ваших фігур буде, різноманіття. Також у нас ось такий схожий на найманця, також грецького такого стилю. Я вам покажу ще з іншої сторони, так, щоб ви бачили щити такі от а-ля грецькі, три штуки. І, значить, інша фігурка в плащі. Це у нас явно пельтаст, такий легенький воїн з невеликим мечем і двома дротиками позаду і щитом легеньким, бачите, таким. Такий а-ля персидський стиль, або дійсно може бути грецький. Також є ось такий, схожий також на легку якусь ауксиларську піхоту зі списом. Обладунків не видно, але у нього є щит. Можливо, у нього там десь обладунки під ним заховані, під оцим костюмом теплим. Ну і також є ось цей. Це у нас іде лучник. У нас дуже хороший такий, да, лук, стріли, все продумано. Тобто, бачите, представники різних, так би мовити, професій.
Ось такий от виходить наборчик.
True, and we like to think it was, otherwise how did he get across the Alps?
Сподобався такий наборчик і вам раптом потрібно щось подібне, завітайте до нашу таку спільноту в Viber каналі, посилання будуть в описі. Також можете вподобати це відео і написати ваші думки в коментарі. Дякую.